Говоримо про резонансні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Поліція Полтавщини розслідує факт незаконного поводження зі зброєю у Лубнах. У Полтаві обрано запобіжний захід жінці, яка обікрала благодійну кав'ярню. Викрадення автівки закінчилося ДТП. Викрадача затримала поліція. Потонули під час купання. Поліція з'ясовує обставини загибелі громадян на водоймах Полтавщини. Поліція встановлює обставини смертельного травмування чоловіка в Кременчуці. У Карлівці сталася дорожньо-транспортна пригода за участі велосипедистки. Жінка у лікарні. На автодорозі Київ-Харків поблизу села Лобачі Решетилівської громади сталася подвійна ДТП. У Полтаві маршрутка наїхала на пішохідку. На Полтавщині СБУ викрила чергових інтернет-агітаторок, які заперечували збройну агресію РФ проти України. Поліція Полтавщини розслідує факт незаконного поводження зі зброєю. Слідчі поліції Лубенщини під процесуальним керівництвом прокуратури розслідують кримінальне провадження за фактом незаконного поводження з боєприпасами. У ході проведення першочергових оперативних заходів та слідчих дій стало відомо, що 50-річний місцевий мешканець ймовірно зберігає за місцем свого проживання вибухонебезпечні предмети. Під час проведення санкціонованих обшуків у помешканні чоловіка виявлено боєприпаси та запчастини до них. Наразі речові докази вилучено та направлено на експертне дослідження. У рамках відкритого кримінального провадження триває досудове розслідування за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, носіння та зберігання вибухових пристроїв та бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Наразі слідство з'ясовує джерело походження вибухонебезпечних предметів та мету їх незаконного зберігання. У Полтаві обрано запобіжний захід жінці, яка обікрала благодійну кав'ярню. Суд задовольнив клопотання слідчих поліції та прокуратури щодо обрання запобіжного заходу жінці, яка причетна до крадіжки грошей з благодійної кав'ярні у Полтаві. Про це повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун. У ході оперативно-розшукових та слідчих дій працівники Полтавського райуправління поліції встановили особу жінки, причетної до викрадення грошей з благодійної кав'ярні. Нею виявилася місцева мешканка 1992 року народження, яка раніше мала проблеми із законом. За клопотанням слідчих поліції та Полтавської окружної прокуратури Октябрський районний суд міста Полтави обрав фігурантці запобіжний захід – тримання під вартою із альтернативою внесення застави в сумі 150 тисяч гривень. Санкція частини 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану», передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.
У селищі Чутове Полтавського району 25 червня до правоохоронців звернулася мешканка села Петрівка. Вона повідомила про зникнення легкового автомобіля «Citroen Berlingo», який знаходився на подвір'ї її домоволодіння. У ході проведення оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейські знайшли автомобіль неподалік від місця його зникнення. Транспортний засіб мав механічні пошкодження, характерні для ДТП. Невдовзі оперативники та слідчі встановили й особу, причетну до незаконного заволодіння автомобілем. Ним виявився 26-річний місцевий мешканець. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої. Слідчі дії тривають. У Пирятинській громаді поліція з'ясовує обставини смерті чоловіка. Про зникнення 51-річного місцевого мешканця правоохоронцям повідомили рідні 23 червня близько 12:30. На місце пригоди прибули слідчо-оперативна група поліції, спеціалісти-криміналісти та рятувальники. Попередньо слідчі встановили, що 51-річний чоловік плавав у річці Удай та раптово зник з поля зору рідних. Під час огляду водойми рятувальники дістали тіло чоловіка без ознак життя. Наразі його направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Пирятинського відділу Лубенської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Причини та обставини події з'ясовують слідчі. Про зникнення ще одного чоловіка під час купання у водоймі до поліції повідомили мешканці одного із сіл Кременчуцького району. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група поліції, рятувальники та водолази. Через годину пошуків у водоймі знайшли тіло чоловіка 1968 року народження. Для встановлення причини смерті його тіло направлено до Бюро судово-медичної експертизи. За фактом загибелі чоловіка вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Причини та обставини події з'ясовує слідство. Того ж дня близько 22-ї години мешканці Крюківського району повідомили про те, що на пляжі під час купання почала тонути жінка. Люди кинулися їй на допомогу, викликали медиків та поліцію. Медики провели реанімаційні заходи, але врятувати життя жінці не вдалося. Слідчо-оперативна група поліції встановила, що загиблою є місцева мешканка 1975 року народження. Для встановлення причини смерті тіло направлено до Бюро судово-медичної експертизи. Слідчими поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Причини та обставини події з'ясовує слідство.
Трагедія на курорті. 25 червня до поліції надійшло повідомлення від працівників курорту Миргород про виявлення тіла невідомого чоловіка у воді біля одного з пляжів. Слідчо-оперативна група місцевої поліції встановила особу загиблого. Ним виявився 45-річний мешканець Миргорода, якого поліція розшукувала як безвісно зниклого. За результатами попереднього візуального огляду ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Тривають слідчі дії у рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Поліція встановлює обставини смертельного травмування чоловіка в Кременчуці. 25 червня близько 11:50 на лінію 102 поліції Полтавщини надійшла інформація від працівників одного з підприємств про вибух, унаслідок якого загинув чоловік 1979 року народження. На місце події негайно прибули патрульні поліцейські, слідчо-оперативна група Кременчуцького районного управління поліції та медики. За попередньою інформацією слідства, трагедія сталася під час зварювальних робіт, вибухнув паливний бак. За даним фактом, слідчим вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, якщо воно спричинило смерть людей». Слідчі дії тривають. На вулиці Полтавський шлях у місті Карлівка Полтавського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За інформацією від правоохоронців, автомобіль «Вольво» під керуванням полтавця 1968 року народження зіткнувся з електровелосипедом, яким керувала мешканка міста Карлівка 1964 року народження. Унаслідок ДТП велосипедистка отримала тілесні ушкодження та госпіталізована до лікарні. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини ДТП встановлюють слідчі. 25 червня близько 16 години на автодорозі Київ-Харків поблизу села Лобачі Решетилівської громади сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо відомо, що легковий автомобіль «Мазда» виїхав за межі проїзної частини та з'їхав у кювет. Унаслідок ДТП водійка «Мазди» отримала тілесні ушкодження. Поблизу місця ДТП зупинилися кілька автомобілів для надання допомоги травмованій. У цей момент сталася ще одна ДТП. З легковим автомобілем «Сітроен», який зупинився на узбіччі дороги, зіткнувся легковик «Мерседес». Унаслідок зіткнення одна людина загинула та четверо отримали тілесні ушкодження та госпіталізовані до лікарні. Причини та обставини ДТП з'ясовує слідчо-оперативна група місцевого підрозділу та слідчі головного управління поліції Полтавщини. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 23 червня близько 11:40 на вулиці Європейській у Полтаві. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Рута-23» під керуванням полтавця 1961 року народження здійснив наїзд на жінку 1969 року народження. Унаслідок ДТП травмовану пішохідку госпіталізовано до лікарні. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження». Причини та обставини ДТП встановлюють слідчі. На Полтавщині СБУ викрила чергових інтернет-агітаторок, які заперечували збройну агресію РФ проти України. За даними слідства, до злочинів причетні двоє уродженок РФ, які мешкають у Полтаві. На власних сторінках в одній із заборонених соцмереж фігурантки розміщували дописи, в яких заперечували збройну агресію РФ проти України та виправдовували дії окупантів. Це підтвердили ініційовані СБУ судово-лінгвістичні експертизи. Так, одна із агітаторок називала окуповані росіянами міста звільненими та намагалася дискредитувати українських військових. Вона поширювала тези ворожої пропаганди про те, що НАТО використовує Україну для послаблення РФ.
Інша фігурантка називала українських захисників нацистами і звинувачувала їх у військових злочинах. Крім того, агітаторка глорифікувала російських військових та заперечувала окупацію українських територій. Слідчі СБУ повідомили фігуранткам про підозру за частиною 2 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування по обом агітаторкам завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Оперативні та слідчі дії проводилися управлінням Служби безпеки України в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе. Все буде Україна!